Чаті підтримка у команди номінальних гостей, у футбольорів. Пише Сергій Савинський. Футбольори, спіймайте акулу свої тенета та заберіть перемогу. Чередник. Іде чужою половиною. Чередник зблизився з голкіпером. Гол забиває Олег Чередник. Переграє він Артема Зубача у ближній дуелі. В дальній кут. 17-й номер футболу. Влучив м'яч Романова. Підхоплює партнер Максима по команді Артем Бублик. Притримав за футбол Богдан Куз. Рефері виходить у поле, показує жовту картку для Богдана Кузовова. Кузовов із Цибенком розіграв. Сергій на дальню. Для розіграшу. Кузовов. Цибенко під ліву. Алтухов ставить блок. А коли відбиваються, Алтухов наздоганяє. Вихід на Суліму. Не реалізує. Кустов, і в нього знову шанс, друзі. Тепер уже віч-навіч добивання. Відправляє. Чередник. Чередник. Сірченко вставив ногу за праву м'яча. Сірченко штовхає в спину. 17-й номер футбольорів Віталія Сірченка. Для футбольорів це, друзі, п'ятий фол. Ще одна жовта вже капітану ФК Акули Юрію Зубач. Мозговий, м'яч знову в лівій бровці. Мозговий. Зміщення до центру. Суліма. Кустов. Кустов. Грає голкіпер Суліма.
Який же кайф у неділю не буде.
Цибенко влучає в стійку. Сергій Цибенко. Пяскорський вибігає на Суліму. Гол. Юрій Пяскорський. 27 хвилина. 1-1.
Тим, що Сергій Цибенко вводив за бокової. І зараз Сергій Цибенко, адресат передачі від Олега Чередника. Зміщується Цибенко, тримає м'яча, удар з правої. Алтухов тягне вперед. Цибенко. Гол! Гол забиває Алтухов. Акули вже починають вести, лідирувати. Алтухов. Кустов відправляє на Мозгового. Є прийом, удар. Кустов знову прикладається з правої. Є підбір за Кузововим. Такі моменти треба забирати футбольорам, аби не напоротися на чергову контратаку. Сьогодні акули ловлять підопічних Сергія Цибенка, але є гол від червоно-чорних на цій же 34-й хвилині. Вов. Блок від Кустова. Кустов. Скинув Кустов Чередник. Рефері втрутився. Номінальних гостей футбольорів. Жовта також. Друга, друзі, друга жовта. Зараз іде ще червоно-чорних. Рахунок залишається незмінним нічийним 2-2 у цій зустрічі. Піскорський грає ногами Суліма. Продовжиться гра після паузи на ВАР. Переглянувши відеоповтор. Цибенко з правої віддає. І тут Базаров м'яч просто затиснув хтось із гравців, напевно, Алтухов. Зубач забрав. Дивіться, знову контрвипад. Сірченко.